Добрий день. Сьогодні завершено у першій інстанції трьохрічний судовий процес на користь клієнтки. Справа була про поділ житлового будинку і грошових коштів після розірвання шлюбу. Судом постановлено про поділ нерухомості у пропорціях 65% у праві власності на користь клієнтки, 35% чоловікові. У спорі, який довелося супроводити, обставини були такі, що після 19 років спільного життя шлюб розірвано, в шлюбі було придбано житловий будинок, але під час придбання будинку земельна ділянка, на якій він знаходився, не купувалася у власність подружжя, а була подарована чоловікові. Впродовж сімейного життя за рахунок спільних коштів будинок було реконструйовано і перетворено на великий сучасний котедж із введенням його в експлуатацію і з реєстрацією у державному реєстрі права власності саме на цей будинок збільшеної площі. Також у шлюбі придбано було автомобілі, які після розірвання шлюбу, оскільки по технічним паспортам зареєстровані були на чоловіка, на відповідача. Після розірвання шлюбу відповідач продав обидва автомобілі і грошові кошти положив у кишеню. Відтак позивачка і позбавлена будинку, і позбавлена участі у грошових коштах від спільного майна. Під час судового розгляду звернули увагу і доводили у суді наступні аспекти щодо автомобілів. Оскільки продаж здійснено без погодження із дружиною, без отримання її згоди на ціну автомобілів і без доведення їй про це до відома, то дізнатися точну реальну вартість продажу було неможливо із документів, які містилися у справах реєстраційного підрозділу. Для встановлення вартості майна, яке було у власності подружжя, але було продане одне із ним, застосовується оціночна експертиза, яку вчиняє судовий експерт, або достатньо також і звіту про оцінку, складеного суб'єктом оціночної діяльності. Закон вказує, що при поділі майна подружжя кожен із них має право на половину будь-якого майна. У випадку, якщо автомобілі були продані поза спиною у одного із подружжя, то при поділі суд враховує вартість такого майна, яка має бути підтверджена, як я сказав, висновком експерта. У цій справі, оскільки автомобілі вже продані, було здійснено оцінку подібних за віком і пробігом автомобілів відповідних моделей, і ринкова їх вартість була врахована судом при ухваленні судового рішення. Щодо нерухомості, закон встановлює, що суд при поділі майна має прагнути до того, щоб між співвласниками було після поділу майно найбільш приближене до їх ідеальних часток у праві власності. Тобто при поділі суд має прагнути до того, щоб у рівних частках була між співвласниками розділена нерухомість. Тому під час таких судових процесів має бути застосовано судом один із технічно можливих варіантів поділу нерухомості, який запропонує судовий експерт. Питання поділу нерухомості вимагає спеціальних знань, і ні суд, ні учасник судового процесу, ні адвокат не можуть фахово підтвердити, по яким саме лініям і по яким саме стінам має бути здійснено розділ будинку між співвласниками. Тому в обов'язковому випадку в таких судових процесах проводиться судова експертиза. Експерт пропонує щонайменше два технічно можливих варіанти поділу приміщень, які з однієї сторони будуть прагнути до схожості 50 на 50, але якщо технічна можливість дозволяє, наприклад, 60 на 40 чи інша пропорція, то саме таку пропорцію буде запропоновано судовим експертом. І у тому випадку, коли є гроші до поділу, з цим монетарним активом все зрозуміло, він ділиться у рівних частинах та й все. А коли йде мова про технічно можливі варіанти поділу нерухомості, де одному з співвласників наділяється більша частка у праві власності, іншому менша, то у цьому випадку співвласнику, у якого менша площа, інший співвласник має сплатити грошову компенсацію покриття різниці між меншою часткою і ідеальною 50 на 50. Грошовий розмір цієї компенсації встановлюється також судовим експертом. Тобто під час судового розгляду у нашій справі ми просили суд і запропонувати варіанти поділу самого об'єкта нерухомості, а також встановити ринкову вартість як всього об'єкта, так і частин, які пропонуються співвласникам, і відповідно ж і компенсації з одного із них. В нашому випадку судове рішення було про поділ будинку у пропорції 65% дружині, 35% чоловікові. Хоча технічно можливими варіантами були цей, а також інший, де 60 на 40. Чому так сталося у нашій справі? Закон встановлює, що під час поділу майна у випадку, отакому, як стався, у випадку технічної неможливості поділу 50 на 50, суд розділяє майно і враховує при цьому поділі зміну часток і кому із співвласників присудити меншу частку, а кому більше, ухвалює, виходячи із як інтересів сторін, так і будь-яких обставин, які мають істотне значення. Перелік таких обставин, які мають істотне значення, законом не визначено, тому у кожному конкретному випадку, який є індивідуальним, такі обставини мають доводитися перед судом адвокатом, який захищає свого клієнта. У нашій справі було судом прийнято до уваги, по-перше, те, що тривалий час впродовж судового процесу відповідач позбавляв проживання у будинку позивачки. Тобто відповідач користувався для свого задоволення і у своїх інтересах усім будинком повністю, в той же час позивачку не допускав, і вона вимушена була шукати інше житло. По-друге, у нашому випадку відповідач здавав нерухомість у оренду під номери зеленого туризму, отримував доходи фактично від використання спільного майна, оскільки судове рішення поки не ухвалене про поділ, то майно є спільним. Але доходи клав у кишеню, не розподіляючи їх і не наділяючи половини дружині. Також у нашій справі було судом прийнято до уваги те, що відповідачем здійснено самочинну добудову мансарди над будинком після розірвання шлюбу. Цей аспект взагалі часто зустрічається, виходячи із аналізу судової практики. У нашій справі факт самочинної добудови відповідач використав для створення юридичних перешкод у ухваленні судового рішення на користь позивачки. Ця хитрість є такою, яка базується на розповсюдженій судовій практиці, згідно якої суд не має права постановити рішення про розділ житлового будинку у випадку, якщо у ньому є будь-яке самочинне будівництво. В нашій справі відповідач після розірвання шлюбу, використовуючи отакий судовий припис, повторюся, після розірвання шлюбу за рахунок власних коштів добудував мансарду до будинку і посилався у суді на цю самочинну добудову як на перешкоду для судового рішення про поділ. Але під час судового захисту клієнтки ми виходили із того, що самочинного будівництва під час перебування сторонами у шлюбі не здійснювалося. Під час сімейних відносин і у шлюбі будинок було реконструйовано належним чином і введено в експлуатацію, і зареєстровано у Державному реєстрі речових прав із тією площею, на яку було розроблено проєкт реконструкції. І, відповідно, на момент розірвання шлюбу у власності подружжя був саме цей будинок. А самочинна добудова, здійснена відповідачем після розірвання шлюбу, без участі позивачки, без її згоди, без її фінансування, це не може впливати на розділ будинку і, іншими словами, позивачка не може бути заручницею дій відповідача, який після розірвання шлюбу добудував мансарду і через це заперечує в суді щодо розділу будинку. У нашій справі судом прийнято до уваги ці аргументи. Суд вирішив з урахуванням тих дій відповідача, які ускладнювали і які створювали перешкоди для позивачки у володінні майном і для швидкого судового розгляду, суд постановив розділити нерухоме майно у пропорції 65 клієнтці, 35 чоловікові, грошові кошти від продажу автомобілів розподілити між сторонами, зарахувавши більшу частину цих грошей у рахунок компенсації чоловікові за зменшення його частки у нерухомості. У справах про поділ спільного майна виникає багато різних запитань, оскільки склад майна, історія його придбання, фінансування у купівлі, всі ці обставини у кожній справі різні і мають бути враховані під час постановлення судового рішення.
Я радий, що судом у всій повноті встановлено обставини справи, досліджено докази, прийнято до уваги ті факти, які доводили ми із позивачкою у судовому розгляді, і радий, що досягли найкращого судового результату для клієнтки у цій справі. У випадку, якщо потрібна якась тезисна консультація чи порада, звертайтеся, пишіть у коментарях, я відповім. Всім нам, українцям, швидкої перемоги над москвійським ворогом, процвітання Україні і перемоги над рашизмом.